І знову доброго дня, чи вечора, чи кожного времени суток, мої дорогі підписчики і гості мого каналу. З вами знову ваша Солоха. І я хотіла би сьогодні вам представити такий розклад, хто за вами наблюдає і з якою цілею він це робить. Спочатку я би хотіла подивитися, в яких енергіях ви на сьогоднішній день, що у вас происходить сьогодні в житті. Буквально пару карт ми подивимося, щоб ви подивилися. Якщо з вами це буде совпадати, значить, це буде ваш розклад. Якщо з вами це не совпадає, значить, сьогодні не ваш день. Шукаємо інше відео, дивимося, ставимо лайки, підписуємося. Благодарність дуже важна в житті. Треба благодарити завжди, бути доброю людиною. І незалежно, якої ви нації, кольору шкіри і взагалі. Давайте подивимося, в яких сьогодні енергіях ви останні ну, один, два, три дня. У нас почався коридор затмінь, деяких просто рубає сильно моцно, нервуються, психують, деякі взагалі на розслабончику не замічають. Давайте подивимося, в яких енергіях прийшли сьогодні люди, які будуть дивитися мій розклад. Вищі сили мені допомагають, бо вони найбільшу силу мають. І так. І дивіться, сама судьба говорить, дивіться, ми дивимося, хто за вами наблюдає, а за вами і наблюдають. От ми подивимося теж, ми дивимося на вас, а ви, навірно, дивитеся на мене. <laughs> Це може бути одне. Але так, у нас тема розкладу така, хто за вами наблюдає і для чого йому це потрібно. І виходить сама же і тема, перша карта. Ну, добре. Королева у нас тут принцеса мечей. Умна, строга, дерзка. Ви можете бути такі, да, гострі на словце. Можливо, ми будемо зараз вас описувати. В яких енергіях ви можете з кимось, наприклад, перекидатися острими словечками, так? Ви можете самі наблюдати за кимось. Ви можете хранити собі якісь тайни, нікому не розказувати, що у вас за пазухою, як то кажеться, нікому нічого не ізвісно. А глаз у вас як у орла. Смотрю далеко, сижу високо. Так, ви така женщина, сама собі на умі. Да. Так, ще в яких енергіях?
Ви можете бути навіть зараз на роботі, або ви з кимось співпрацюєте разом, ви щось робите разом. Можливо, це домашні справи, можливо, ви в самом деле, бо тут така карта колесо года, колода, що вони вирощують фасоленьку. Можете збирати урожай разом з кимось, можете просто наблюдати за кимось, хто з вами співпрацює, чи він правильно виконує працю. Так, ви можете наблюдати за парою теж. Ви можете наблюдати за парою, можливо, це ваші діти, можливо, це ваші син женився, чи дочка вийшла заміж, як вони працюють, як вони ведуть господарку. Можливо, ви за ними наблюдаєте самі же, тому що ви старші, ви знаєте, як то все робиться. І вам би хотілося подивитися і щось би, може, сказати, але наразі ви мовчите і дивитеся, як вони роблять свої всі справи. Так, ще яка ви? А взагалі-то ви людина, яка любить помріяти. Мечтаєте, мечты, мечты, так, у вас тут там, е, все равно ви ще така в душі, така дівочка-дівочка, все равно ви любите собі помечтати. Ви знаєте, можливо, що це наївно, але все равно ви вірите в свої мечти, ви така мечтательна особа, романтична, я б сказала. Ви любите романтику. Да. Ну і ще одну карту на сигніфікацію з вами, яка ви є на самом деле, які у вас енергії сьогодні, завтра, післязавтра. Так, і вже у нас є тут колесо года саме безпосередньо випадає. Значить, що ми говоримо? Що ви постійно в движенні. Ви не є та людина, яка буде сидіти на місці. Круглий рік, круглосуточно ви можете ходити, робити, говорити. Вам не важно, зима, осінь, весна, ви завжди в движенні. Ви любите, коли є розвиток, ви заробляєте бабки, ви знаєте, як їх заробити. І не важно, яка пора року. Ви стабільна можете бути. Не то, що сьогодні сказала одне, а завтра скажу друге. Ні, ви стабільна і в своїх рішеннях, і в своїх дійствіях, і в своїх заробках. І туз пентаклі вам котиться. Тобто хочу сказати, що великі гроші до вас котяться тільки тоді, коли ви починаєте, коли ви не останавлюєтеся. От коли ви не останавлюєтеся, тоді гроші вам цілий час ідуть круглорічно. Якщо ж ви остановилися, сіли помічтати і нічого не робите, то тоді так, ви чекаєте і ждете, поки ж ті гроші до вас дотруть. Вам ні в якому разі не можна зупинятися. От така вам Підсказка, ще совет від мене. Хоч ви його й не просили, але думаю, може комусь буде і полезно. Не лежимо як колода, тільки двигаємося, двигаємося. І колесо, прогрес. Для чого люди зробили колесо? Тому що були ліниві, не хотіли їхати. От, от вони й придумали. Тому що голова – це не тільки два вуха, треба думати. Голова для того, щоб думати, а ноги, щоб ходити. <laughs> Добренько, давайте подивимося тепер, хто, хай ті карти залишаються, хто за вами наблюдає. Хто за вами наблюдає, буду дивитися три особи. І на три особи я буду дивитися, що ж вони від вас хочуть, з якою ціллю вони це роблять. Так, перша особа. Перша особа сама смерть виходить. Класно. Друга особа з прошлого. Значить так, що я можу сказати? Смерть і карта прошлого. З ким у вас уже немає ніяких стосунків? Це він за вами наблюдає. Це може бути така особа, з якою у вас були стосунки. З якою у вас були стосунки. Можливо, це чоловік у вас бувший, або жінка ваша бувша. Хто ви там залежить вже від вас. Вони наблюдають. З, з, з вами вже ніяких контактів немає. Абсолютно, давним-давно немає ніяких контактів. Так, у вас вже є своя сім'я. У вас вже є своя сім'я. У вас є чоловік, який заробляє гроші, приносить додому. Все у вас хорошо. Ну, а оця, е, скоріше всього, жінка, тут жінка прошла, бивша, наблюдає і згадує, як то все колись було, як колись було усе в болоті у неї з ним. Вот, а з вами вийшло все хорошо. І от вона не може цього пережити. Можливо, вона бажає вам навіть і смерті. По карті смерть, по карті вона тут з косою, вона тут готова стоїть, може голову вам відрубати. Вона вас ненавидить. Оця бивша мадам. <clears throat> І зразу мені починає горло сідати. Добре, отака мадам була. Добре, вона от наблюдає. Ще одну карту навіть потягну, хай буде. Да. Вона сильно хотіла би короля кубків, вона би хотіла того всього е, любові, яка була у неї раніше. А видать, що той король кубків і король пентаклів в одному ліці любить вас, шанує вас, з вами він построїв свою сім'ю. У вас є котики, собачки можуть бути, дітки. У вас все прекрасно, сади цвітуть і ви рум'яні. А вона сидить одна на берегу, а я опять одна на берегу, як то говориться. Аж мені карта випала. Якщо випала, то я вже її піднімлю.
Я вже її піднімлю. І слухайте, мадам тут інтересно, звісно, випадає карта Луни. Мадам може обращатися до всяких різних е, штук, тому що е, вона мусить магічити на вас, да? Вона могла робити на вас магію, могла робити на цвинтарі, типа на кладбищі магію робити на вас, на вашу пару зараз теперішню. Ця мадам могла робити, да, тому що вона не може пережити, що вона потеряла свого короля кубків, потеряла короля пентаклі, ніхто їй грошей не дає, урожай до неї свій не носить, цвіти і гарні вещі приятні для ушей ніхто їй не говорить, ніхто її не обнімає, ніхто її не любить, ніхто не приголубить. І мадам тут рішила на кладбище або ходить і робить. Ну це ж таке, ви дивіться вже по своїй ситуації. Якби хтось хотів на якісь лічні розклади, то прошу до мене писати на WhatsApp, але тільки, пожалуйста, прошу писати на WhatsApp, Telegram, Viber, все в мене є, так що можете писати, будемо з вами розбиратися, якщо хтось впізнав таку ситуацію. І от мадам не може пережити, не може пережити, що її вже ніхто не обнімає, тільки обнімають когось другого. Вона це все бачить, вона могла вас бачити безпосередньо обидвох. І вона рішила, що це все діло треба унічтожити, хризантеми треба. Отцвіли уж давно хризантеми в саду у неї, вона може бути старша від вас. Тобто що, вже вона, навірно, не е, до дітородження, вона вже не надається, як то кажеться. Да, і всі її мечти косою смерть стяла. Нічого, ну, то, що вона надіялася, мечтала, оказалося ілюзіями. І ніколи вона вже більше не буде держати букет невести. Добре, це була одна мадам. Ви її, одним словом, сильніші. Так що хай сидить там, може випивати, це таке. У нас це не обходить. Дальше. Друга людина, яка за вами наблюдає. Так, друга людина, яка за вами наблюдає, і тут вже є поінтересніше, поцікавше. Є така людина і показується так: туз чаш і дьявол і дурак. Уявіть собі, комбінація. Вот это да, вот это да. Тут у нас виходить король жезлів. Ну, що я вам хочу сказати? Тут просто притяження сексуальне, тяга несамовита. Тут він хоче приїхати, щоб все було по-новому, просто би схватив, просто аж би, не знаю, аж просто би задушив, як той дьяволисько вас хоче стягнути просто до себе, щоб іскри йшли, горіли, Згорів сарай, згоріла й хата. Я вам говорю, просто любить вас страшне. Просто він без вашої любові, він тане як свічка, він не може жити просто-напросто. Одна любов, одна тає очуття, що його є в душі, тільки його тримає на цьому світі. Він би до вас, ви би тільки йому сигнал подали, він би до вас вже летів, вже би скакав. Там жезл горить, як макове поле. Так, сильно вас хоче, сильно вас хоче. От він за вами наблюдає. Да. Тут іменно мужчина. Він за вами наблюдає. Він може бути молодший від вас чуть-чуть. Да. Він за вами сильно наблюдає. Боже, як ви йому подобаєтеся. Це просто воплощення всього на світі, всіх богинь разом взяти. Да. І що він хоче? Ну, що понятно, що він хоче. Але він ще такий хитрий тип, що саме головне, <laughs> що сам він то, звісно, не можна просто крутити в різні сторони, якщо ви знаєте, про кого ви, про кого я сказала. Не можна просто крутити баранки, я вам говорю. Але що, але що, в нього, дурачка, на умі таке, що він зможе вас дресірувати, він вас зможе приручити, він ставить перед вами прегради, щоб ви кудись там не йшли. От вам, наприклад, треба там, от ви собі там привикли, що куди хочу, туди лічу. Коли хочу, туди прилетаю. А він ні, він рішив тут, що він вас устепенить, він вас приручить, він вас надресірує, якісь паркани перед вами вистроїть. Коротше, що ви будете все ісполняти так, як він буде хотіти. <laughs> Ну, одним словом, шут. <laughs> Ну, естественно. І це йому серце розбиває, бо він не може ради дати вам. Не може йому ради дати, тому що ви і умніша, і ізворотливіша, і інтуїція у вас більша. Це йому розбиває серце. Ви не даєтеся йому абсолютно. Він це не може пережити. Да. То є, що він не може вами керувати, вас дресірувати, маніпулювати. Оце йому би хотілося сильно, але ще більше хотілося би вас просто, от ваше тіло, ох би хотіло вас туди-сюди, обратно, о Боже, як приємно. Так, він би це хотів, естественно. Добре. Так, другий такий чувачок, значить, і давайте подивимося третього. Третього давайте подивимося, може, хто там такий є, хто за вами наблюдає і з якою ціллю, хто за вами наблюдає, веде слідствіє. Давайте подивимося. Так, ну і тут ще одна Королева у нас кубків. Ще одна недолюблена, хочеться сказати. Мадам, яка любить випіть і закусіть. Мадам, яка дуже багато любить балакати. Мадам, яка може бути водного знака зодіака, рак, риба, скорпіон. Мадам, яка дуже сильно психує, може психувати, дуже впечатлительна, слізлива, от така плакса-вакса, одним словом, така може бути наївна, прикидуватися вічно, ну, коротше, таке. Блондинка, можна сказати, блондиночка. Так. І ж хто вона такой? Хто вона такой? Так. Движення якесь, так. Ага. Вона рішила, мадам, оця блондиночка, що вона буде з вами в конкуренції. Так, якась мадам все ж таки, от. Е, можливо, що від неї її щастя, як то кажеться, удача ускакала, і вона рішила з вами поборотися. Можливо, це хтось у вас на роботі. Дивимося по своїй ситуації. Скоріше всього, може бути на роботі. Так, їй дуже не подобається, скільки ви заробляєте. Вона просто реально считає ваші гроші. Вона дуже не подобається, їй то дуже не подобається. Як то так? Може, ви просто прийшли на ту роботу як нова, і вона вже там була, і просто вона захотіла, можливо, вам щось показати і доказати, а ви постояли на своєму. Їй це дуже не подобається, абсолютно. Ще з якою ціллю вона це робить. Да, вона жадна. Сама вона страшно жадна. Не хочу говорити некрасиві слова, но хватка в неї, звісно, смертельна. Но вона жадна. Жадна, особливо до чужого ресурсу. Вона би збирала. Вона любить робити кратники, мої дорогі. От, є у вас така особа, така, можливо, і не водного знаку, не прив'язуємося до цього, але є у вас така особа, королева кубків. Вона може розказувати. З другої сторони, вона може розказувати, як вона всіх любить, яка вона хороша, да я тільки всім помагаю. А на самом деле це є скнара, якої зимою снігу не допросишся. Вона считає у кожного, хто що купив, хто що приніс. Вона зразу считає усі ресурси у кожного, у кожного. Вона мечтає, щоб все тільки було у неї. Вона вас ненавидить за те, що ви лучше виглядаєте, за те, що ви якісь покупки купляєте, за те, що ви грошики вмієте заробляти, за те, що ви шануєте свій урожай, який у вас є, що у вас все удається, що у вас повні корзини, так, що ви імператриця, що вам нічого не бракує, у вас і красота, і розум, і тіло, І гроші, і діти, і сім'я, все у вас є при собі, і інтуїція, все у вас є. А от у неї цього нема. І вона от бореться з вами. Бореться з вами. Бореться. Угу. Бореться, да. І нічого їй не виходить, постійно от розчарована. Постоянно розчарована. Вже, мабуть, не раз якогось бумеранга получила обраточку. Вот. І цілий час розчарована. Розчарована вона, да. Тому що ви знаєте, що ви робите. Ви знаєте, що ви робите, хто ви є. У вас є точне, конкретне своє мнення, ви від свого мнення не відходите. Як сказали, так і буде. Все. І нічого вас не поміняє вашого здання. І як би, наприклад, якщо з вами спочатку вона боролася, а потім почала дружити, ви ж знаєте це все прекрасно. Ви ж це все добре пам'ятаєте. Ви людина, жінка чи чоловік дуже розумний. І добре пам'ятаєте, що було, наприклад, раніше, коли ви тільки прийшли, наприклад, туди, в ту роботу або в ту сім'ю, як до вас ставилися. Можливо, ви тепер почали добре заробляти, ви, можливо, підвищили вам посаду, і тепер вона вже хотіла би з вами подружитися. Так. Ні, ви знаєте, що це у вас не потрібно, тому що ви свій сундучок тримаєте свої достатки у себе під ключиком і нікому не дозволяєте, щоб туди хтось заглядував. Свої фінанси кожен сам считає своїми ручками. На чужой каравай не розкривай свій ротяку, як то кажеться. Добре. Так, такі от ми подивилися, за вами наблюдають. Можливо, я хочу ще вам сказати, що мені така інформація іде, що за вами наблюдає ще пара. Пара людей, так, він і вона, які разом роблять якусь роботу. Дивіться по своїй ситуації, так, ви цього не замічаєте, і вони постійно щось котять у вашу сторону. Так, вони постійно щось котять у вашу сторону, щось укривають, закривають, да, перекривають. Но я хочу вам сказати, нічого у них не вийде проти вас зробити, тому що все їхні всі попитки, всі потуги остаються просто ні з чим вони остаються. Так, тому що ви, ви займаєте тоє місце, яке вам по судьбі. По судьбі. От все, що ви маєте на сьогоднішній день, це є вам по судьбі. Ви навчилися устанавливати свої порядки, ви навчилися установлювати свої бар'єри, куди комусь можна заходити і говорити, а кому не можна. І тільки ви вирішуєте, як вам далі жити. Так, а для других, всіх остальних людей, Вони не повинні цього знати. І ви скриваєте, ви не говорите, ви таїнственна і загадочна. Для того ви приходите в людей, можливо, до людей, якщо з'являється в їхньому житті, їхнє життя змінюється, і тоді невідомо, хто виграє, а хто програє. Все міняється. Дорогі мої, от такий був у мене сьогодні з вами розкладик. Я вас благодарю за ваші лайки, підписки. І, пожалуйста, вас прошу ставити е, пометочки якісь в, в коментарях. Подобається вам, наприклад, на такій мові, як я розмовляю. Чи вам подобається більше, тому що в мене деякі є і по-російськи я говорю в шортах, там е, в шортсах е, відео маленькі, короткі. Говоріть мені, будь ласка, чи вам подобається як так, чи сяк. І ми будемо з вами зустрічатися протягом року. Що я хочу сказати? Я вже заговорилася. Одним словом, до побачення, до нових зустрічей!